Щиро вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде коротенький відеоогляд про те, як я пересаджувала кімнатну білу азалію у відкритий ґрунт. Ця неймовірна махрова красуня була подарована мені в горщичку для вирощування вдома на підвіконні, як це можна робити з трояндами і з будь-якими іншими квітами. Проте я відчула, що цій азалії буде набагато краще у відкритому ґрунті. Чому? Того, що вона скидала листя поступово, не квітла повторно і постійно потребувала поливу. Якщо я поливала часто, їй було забагато. Було дуже складно відрегулювати полив. Як виявилося, і я вже мала такий висновок з попереднього досвіду, ця рослинка дуже чутлива до протягів, змін температур, сухості повітря в кімнаті або в приміщенні. Тож я вирішила ризикнути і висадити просто неба до саду. В домашніх умовах, навіть зі спеціальним ґрунтом і з усіма комфортними умовами, цій рослинки було не так комфортно, як в саду. Проте, ви бачите зараз квітування на другий рік після посадки до відкритого ґрунту. В перший рік вона перехворіла і не квітувала. Тобто після першої пересадки у відкритий ґрунт вона хворіла, майже не росла, поки не окріпли коріння. Більше того, як виявилося, азалія також не любить пересадку, бо в горщику спочатку було 3 рослини, а вижила лише одна. І то вона дуже довго адаптувалася до зовнішніх змін. Що ще для мене було цікавим? Зараз ви бачите білий наліт зверху листячка. Цього зовсім не було, коли рослина була в домі. Це зовсім не захворювання, а навпроти прояв захисту рослини від зовнішніх змін.
Це схоже на білі ворсинки, які захищають від коливань низьких температур до високих. Що ще хочу зауважити в своєму відео? Що зими тут м'які, не буває великих морозів, тому саме я і ризикнула висадити азалію у відкритий ґрунт. Проте в зонах з більш суворою зимою можна висаджувати азалію у відкритий ґрунт, але обов'язково взимку робити укриття. Це невід'ємна частина гарного укорінення та збереження рослини. Зважаючи на це, я б не рекомендувала висаджувати азалію під зиму. Краще зробити це, коли вже настане тепло, відтане земля, і зробити це навесні. При цьому обов'язково, як і з іншими рослинами, слідкувати за регулярним поливом для гарної адаптації. Тож перейдемо до самої пересадки. Я використовувала універсальний ґрунт, м'який та пухкий, дуже підходить до азалії, проте вона любить кислий ґрунт. Я навесні буду його закислювати трішечки. Але, як бачите, і в звичайному ґрунті, в якому росла вона попередньо, вона себе прекрасно почуває. Якщо маєте одразу кислий ґрунт, то це буде навіть більш на користь азалії. Краще його використовувати. При пересадці немає нічого складного. Просто виймаєте коріння, усю кореневу систему з горщика разом з ґрунтом. Трішечки розпушуєте знизу і надриваєте коріннячко, опускаєте в завчасно викопану ямку і додаєте спеціальний ґрунт. Це дуже обов'язково, щоб ґрунт був добре аерований. Зауважу одразу, що не треба при посадці у перший рік додавати, як і з будь-якими іншими рослинами, жодного підживлення. Це важливо, щоб не спалити коріння. Ну і, звичайно ж, полив, незалежно від погоди, від погодних умов, є дощ чи немає. Обов'язково треба пролити усю земельку дуже добре водою, щоб вона всілася, спресувалася і було щільне поєднання самого субстрату з корінням. Так вона, рослинка, швидше адаптується і буде вас радувати своїм квітуванням. Не обов'язково азалію висаджувати на пряме сонце.
Можна вибрати напівтінь, або трішечки під прикриттям, бо вона не любить палючого сонця. Якщо ж ви обрали місце за своїм смаком все-таки сонячне, краще зробити затінення на 2-3 тижні, а то й на місяць від яскравих сонячних променів, щоб рослинка також швидше приживалася. Як бачите, я посадила знов-таки в горщик, але обрала великий горщичок, його можна буде переставляти. Це дуже добра ідея, коли вам заманеться і куди вам заманеться, його можна перенести і милуватися квітуванням. Не менш важливо згадати, що у горщику потрібен бути отвір внизу, щоб вода стікала добре. І також я положила на дно трішечки щебеня, щоб була дренажна система непогана. Бо, знову ж таки, застій води дуже негативно вплине на кореневу систему азалії. Ще раз нагадаю, вона дуже примхлива. Любить воду, але не надмірну кількість. Другу пересадку азалія перенесла вже набагато краще. Минулого року вона лише адаптувалася на новому місці і загартовувалась. Без зайвої скромності я скажу, що результатом я дуже задоволена. Щиро сподіваюся, що це відео надало вам відповіді на ваші запитання відносно того, що робити з азалією, яку вам подарували. Бажаю вам успіхів в садівництві та рослинництві. Щиро дякую усім за увагу і що додивилися це відео до кінця. Бажаю від усього серця миру, злагоди і добра в серцях. Різдвяного усім настрою і, звичайно ж, перемоги. До нових зустрічей на моєму каналі!